Випадково чи може збіг, пробний термін на щастя збіг. Ця підписка уже не дійсна, зайвий тиждень не допоміг. Крапка, крапка, тире, тире, кидай стукати в мій директ. Від прогулянок мій шалей до жодних але. Більш терпіти лінь, а я іду all in. Ми невдало грали, єдине, що залишив, рани, рани, рани ці, рани від падінь, а я іду all in. Ми невдало грали, залишив тільки книгу Харукі Муракамі. Ей, Харукі Мура, ей, Харукі Муракамі, ей, Харукі Муракамі, ей. Рани, рани, рани. Усі квитки давно sold out, залишився один на фільм, як вбити почуття, не лишить сліди. Вся ейфорія потонула у стакані води. Загаси дим. All in. Крапка, крапка, тире, тире, краплі зливи на лобове, спогад різко на серце тисне, час пам'ять зітре. Більш терпіти лінь, а я іду all in. Ми невдало грали, єдине, що залишив, рани, рани, рани ці, рани від падінь, а я іду all in. Ми невдало грали, залишив тільки книгу Харукі Муракамі. Ей, Харукі Мура, ей, Харукі Муракамі, ей, Харукі Муракамі, ей. Рани, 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 рани. А-а. Залишив тільки книгу, що з тебе взяти, залишайся собою. Танцювати. Випадково чи може збіг, пробний термін на щастя збіг. Ця підписка уже не дійсна, зайвий тиждень не допоміг. Крапка, крапка, тире, тире, кидай стукати в мій директ. Від прогулянок мій шалей до жодних але. Більш терпіти лінь, а я іду all in. Ми невдало грали, єдине, що залишив, рани, рани, рани ці, рани від падінь, а я іду all in. Ми невдало грали, залишив тільки книгу Харукі Муракамі.
Харукі Мура, ей, Харукі Муракамі, ей, Харукі Муракамі, ей. Усі квитки давно sold out, залишився один на фільм, як вбити почуття, не лишить сліди. Вся ейфорія потонула у стакані води. Загаси дим. All in. Крапка, крапка, тире, тире, краплі зливи на лобове. Спогад різко на серце тисне, час пам'ять зітре. Більш терпіти лінь, а я іду all in. Ми невдало грали, єдине, що залишив, рани, рани, рани ці, рани від падінь. А я іду all in. Ми невдало грали, залишив тільки книгу Харукі Муракамі. Ей, Харукі Мура, ей, Харукі Муракамі, ей, Харукі Муракамі, ей. Рани, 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 рани. Залишив тільки книгу, що з тебе взяти, залишайся собою. Танцювати. Випадково чи може збіг, пробний термін на щастя збіг. Ця підписка уже не дійсна, зайвий тиждень не допоміг. Крапка, крапка, тире, тире, піде стукати в мій директ. Від прогулянок мій шалей до жодних алей. Більш терпіти лінь, а я іду all in. Ми невдало грали, єдине, що залишив, рани, рани, рани ці, рани від
Всім привіт! Сьогодні для вас виступає Соня Софік. Це мій перший сольний концерт. Ну так що, погнали! Не видаляй, хай мене збережених моя душа, а це ніжне мереживо, давай шукати наше загублене, бо почуття ми не зможемо загуглити. Спитай у чата джі пі ті, де свою любов знайти, а він мовчить, бо ми життя будуємо на почуття, а не на кодах і числах, всі гаджети зависли, і навіть під тиском почуємо серця, зорі падали.
Ну нормально, ахахаха. А я люблю борщ. Люблю моя лпешечка, це як всегда идеально.
Я не опоздала. Вообще-то опоздала. А що я пропустила? Спитаю чата G P T.
Бережи, бережи цю любов, нічого не назавжди, назавжди навіть ми. Тому бережи, бережи цю любов, бо коли любимо, тоді ми живі. Якщо знаєш, підскажи, чому з моїх очей дощ, чому між нами, нами, нами немає знов мережі, ми близькі, але чужі. Якщо знаєш, підскажи, чому між нами, нами, нами немає знов мережі.
Я люблю дубайский шоколад.
Нормально.
Соня.
Шо? А. Ща?
А так лучше. Так, підходьте до меня фоткаться.
Окей. Я первая.
Окей. Я тут. Хорошо. Ну все, давай иди. Наступна иди Катя. Я тут. Всі молодці. А тепер всі-всі фотки. Дякую за те, що прийшли на мій перший сольний концерт. Всім bye-bye. До наступної зустрічі.
Ніч, я і знаю, ніби віч на віч, віч. Ти не грай, бо я тобі не річ, ти навісні. Ти жахів, а не сніг, ти мій нічний кошмар, ти грім.